Стало відомо, хто загинув у страшній Д Т П, яка трапилася на Вінниччині. Так звістка про страшну трагедію сколихнула Шацьку громаду. двадцять п'ятого грудня в дорожній катастрофі загинули Іван Цевух та Катерина Ясінська з села Піща, інформує Шацька селищна рада. Молодший сержант Іван Цевух був курсантом військової академії міста Одеса, захищав Україну під час АТО ООС, мав посвідчення учасника бойових дій. Катерина Ясінська була студенткою Одеської юридичної академії. В Шацькій громаді оголосили дні жалоби. Нагадаємо, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди двадцять п'ятого грудня двадцятитрирічний керманич, житель Волинської області та троє пасажирів автомобіля, двоє хлопців та дівчина, жителі Кіровоградської та Волинської областей дев'ятнадцяти, двадцяти та двадцяти восьми років, загинули на місці події. Ще один двадцятирічний пасажир вказаного транспортного засобу та сорокап'ятирічний водій «Субару» з тілесними ушкодженнями були госпіталізовані.